Як називається найбільша країна в Африці? Відповідь: Алжир. Яка хвороба спричиняється дефіцитом вітаміну С? Відповідь: цинга. Як називається наука про мінерали? Відповідь: мінералогія. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Яке місце вважається найсухішим на землі? Відповідь: пустеля Атакама. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Швеції. А яка столиця цієї країни? Столиця Швеції – це Стокгольм. Що можна почути, але не побачити? Напиши свою думку в коментарях.